У Запоріжжі між представником територіального центру комплектування та цивільним сталася конфліктна ситуація. Чоловік лаявся та кликав перехожих на допомогу, після чого військовослужбовець здійснив постріл у повітря. Про це повідомив Запорізький обласний ТЦК та СП. Там зауважують, що інцидент стався в Комунарському районі міста, коли військовослужбовці разом з представниками Нацполіції вживали заходів оповіщення. Військовослужбовці звернулися до чоловіка з проханням надати для перевірки військово-обліковий документ. Однак той його не мав. Йому запропонували добровільно поїхати до районного ТЦК для уточнення даних. А втім, чоловік не виконав законної вимоги. Кілька чоловіків спробували застосувати фізичну силу до військовослужбовців, після чого військовий в цілях самооборони попередив про здійснення пострілу та здійснив постріл угору з небойової особистої зброї, зауважили у військкоматі та запевнили, що він дотримувався всіх заходів безпеки.